Доброго дня! Мене звуть Катерина Константинова, і сьогодні я вам розкажу про різні моделі аналізу зацікавлених сторін. Хто такі зацікавлені сторони? Це особи або групи осіб, організації та структури, які впливають на проєкт, або на яких проєкт має вплив, або інтереси яких будуть зачіпатись в ході реалізації проєкту. І сьогодні ми поговоримо про три моделі аналізу зацікавлених сторін. Для чого потрібний аналіз? Аналіз потрібний для того, щоб краще спланувати вашу діяльність, зрозуміти, хто може впливати на ваш проєкт. Зацікавлені сторони можуть бути джерелом ресурсів або ризиків вашого проєкту. І зацікавлені сторони, вони якраз і складають ту людську систему, яку ви хочете змінювати, реалізовуючи ваш проєкт. Першою моделлю аналізу є матриця інтересу впливу. На екрані ви бачите першу матрицю для аналізу. Це матриця інтересу впливу. По горизонталі знаходиться параметр інтересу стейкхолдерів. Він може бути низький або високий. Це наскільки стейкхолдер зацікавлений у реалізації вашого проєкту. По вертикалі у нас є ось впливу, і це означає, наскільки стейкхолдер уповноважений приймати рішення щодо долі вашого проєкту. І тут у нас є чотири категорії стейкхолдерів. Відповідаючи на питання, наскільки стейкхолдер зацікавлений або наскільки стейкхолдер має вплив, ви можете розділити ваших стейкхолдерів на категорії. Перша група сторін – це стейкхолдери із низьким інтересом і низьким рівнем впливу. Коли ви виявили таких стейкхолдерів, перш за все, необхідно моніторити їхню діяльність, бо вони можуть бути джерелом ризиків для вашого проєкту. Другою категорією стейкхолдерів є стейкхолдери із високим інтересом, але е, низьким впливом на долю вашого проєкту. Цих стейкхолдерів необхідно тримати проінформованими щодо ходу реалізації вашого проєкту. Третя група стейкхолдерів – це стейкхолдери із низьким інтересом, але високим рівнем впливу на долю вашого проєкту. Цих стейкхолдерів необхідно тримати задоволеними по ходу реалізації вашого проєкту. І наступна та остання група стейкхолдерів – це стейкхолдери із високим рівнем інтересу і високим рівнем впливу на долю вашого проєкту. І ось ці стейкхолдери є ключовими гравцями у вашому проєкті. З ними необхідно співпрацювати якомога тісніше, і вони можуть стати джерелом ресурсів вашого проєкту, і від них найбільше залежить доля вашого проєкту. Наступна матриця аналізу Це аналіз за рівнем задоволення потреб стейкхолдерів. На екрані ви можете побачити три кола, з якими ви будете розподіляти ваших стейкхолдерів. Всередині першого кола знаходиться ваша цільова аудиторія, знаходитесь ви і знаходяться донори. Це ті стейкхолдери, чиї потреби вам обов'язково необхідно задовольнити для того, щоб ваш проєкт був реалізований. У другому колі знаходяться стейкхолдери, чиї потреби зачіпаються в ході реалізації вашого проєкту. Наприклад, якщо ваша цільова аудиторія – це діти, то до другої категорії стейкхолдерів будуть відноситись їхні батьки, або до другої категорії стейкхолдерів може відноситись влада, якщо вам необхідно прийняття якогось рішення на рівні громади. До третього кола стейкхолдерів відносяться стейкхолдери, чиї інтереси можуть зачіпатись в ході реалізації проєкту, а можуть і не зачіпатись. До цих стейкхолдерів можуть відноситись засоби масової інформації, органи статистики, експерти або інфлюенсери. Коли ви проаналізували стейкхолдерів за цією матрицею, ви можете зрозуміти, що чим ближче до центра кола знаходиться стейкхолдер, тим тісніше і тим більше необхідно з ним комунікувати і взаємодіяти. Чим далі від центра кола знаходиться стейкхолдер, тим менше уваги можна йому приділяти. В ході практики у мене з'явився трохи інший інструмент для аналізу стейкхолдерів. Він поєднує в собі різні матриці аналізу і дозволяє більш практично підійти до взаємодії із зацікавленими сторонами. На екрані ви можете побачити табличку. Ось ця таблиця може стати основою для управління вашим проєктом. А якщо ви будете додавати до неї стовпці, вона може стати основою для плану управління ризиками та комунікаційною стратегією. Тут ви можете побачити, перше – це назва зацікавленої сторони. Коли ви аналізуєте зацікавлені сторони, то як мінімум двадцять зацікавлених сторін є у кожному проєкті. А так зазвичай кількість їх складає від двадцяти до сорока проєктів. В описі до цього відео ми додамо перелік зацікавлених сторін, які є майже в кожному проєкті. Ви зможете з ним ознайомитись. У другому стовпці ви пишете інтерес або потребу зацікавленої сторони, і саме інтерес або потребу по суті її існування. У третьому стовпці ви аналізуєте, як проєкт впливає на сторону, і в ідеалі ваш проєкт має задовільняти потреби зацікавленої сторони. У четвертому стовпці ви пишете, як сторона впливає на ваш проєкт. В п'ятому стовпці ви ставите бали відносно характеру впливу зацікавленої сторони на ваш проєкт. І він може бути негативним або позитивним. Я пропоную ставити від мінус п'яти до плюс п'яти, але ви можете розробити власну шкалу і власну бальну систему. І якщо рівень характеру впливу е, зацікавленої сторони становить нуль, то це означає, що ця сторона не є стейкхолдером для вашого проєкту. Якщо сторона позитивно відноситься до вашого проєкту, ви ставите плюс п'ять. Якщо максимально негативно, ви ставите мінус п'ять. У наступному стовпці Ви пишете рівень зацікавленості сторони в проєкті. Цей параметр означає, скільки часу і ресурсів зацікавлена сторона готова вкладати для того, щоб реалізувати свій попередній намір, позитивний чи негативний відносно вашого проєкту. До речі, характер впливу від мінус п'яти до плюс п'яти може свідчити про те, наскільки ваш проєкт входить в конфлікт або відповідає потребі зацікавленої сторони. Наступний стовбець характеризує рівень впливу зацікавленої сторони на ваш проєкт. І це означає, наскільки ця сторона уповноважена вирішувати долю вашого проєкту або приймати ключові рішення стосовно вашого проєкту. В останньому стовпці ви виписуєте бали. Бали рахуються шляхом множення е, трьох попередніх стовпців. І таким чином у вас може вийти від мінус ста двадцяти п'яти до плюс ста двадцяти п'яти. Що далі робити із цією таблицею? Ви можете відсортувати ваші зацікавлені сторони від мінус ста двадцяти п'яти до плюс ста двадцяти п'яти. Бали на рівні плюс сто двадцять п'ять – це означає, що ці сторони є головними ресурсами у вашому проєкті, і вони є ключовими гравцями. Якщо у вас в проєкті з'являється сторона із рівнем мінус сто двадцять п'ять, це означає, увага, ваш проєкт неможливо реалізувати. Бо це значить, що у вас є зацікавлена сторона, яка максимально не зацікавлена у вашому проєкті, вона готова вкласти увесь час і ресурси для того, щоб завалити ваш проєкт, і вона має владу завалити цей проєкт. Що робити із е, такою зацікавленою стороною? Перше, спробувати зменшити зазначені бали, але необхідно пам'ятати, що ця сторона буде джерелом найбільших ризиків у вашому проєкті. Друге, це можливо переформатувати ваш проєкт таким чином, щоб ваш проєкт зміг задовільнити потреби цієї сторони. Або є ще третій варіант – це почекати, поки не зміняться обставини і рівень балів у цієї зацікавленої сторони не стане іншим. Зацікавлені сторони із позитивними балами – це ті, кого можна залучати в якості співвиконавців, і це джерела ресурсів. І чим більший бал, тим більше ви можете отримати від співпраці із цією зацікавленою стороною. Зацікавлені сторони із негативними балами – це джерела ваших ризиків, це палки в колесах вашого проєкту. Необхідно бути дуже обережними з ними, необхідно кожного разу подумати перед тим, як інформувати цю зацікавлену сторону про хід реалізації вашого проєкту. І саме поведінку цих зацікавлених сторін ви включаєте у план управління ризиками. Далі цю табличку можна доповнювати. Яким чином? Наприклад, додати стовбець заперечення зацікавленої сторони. І так ви зможете зробити для себе план переговорів або комунікаційну стратегію для роботи із цими зацікавленими сторонами. І ще до цієї таблиці можна додавати план управління ризиками та хід взаємодії з вашими зацікавленими сторонами. Прослухавши різні методи аналізу, ви можете для себе прийняти рішення, яким методом користуватись. Головне при управлінні проектами пам'ятати, що шматок роботи із зацікавленими сторонами є дуже великою частиною і дуже важливою частиною проектного менеджменту. Я бажаю вам успіху і до нових зустрічей!